Вітаю!
えー、本日こうしてウクライナ支援に関する共同宣言を発表できることを大変嬉しく思っています。
I am pleased to be able to announce the joint declaration on
Я радий можливості оголосити спільну декларацію на підтримку України сьогодні.
えー、広島サミットでは幅広い招待国の皆さんも含めた議論を通じて、世界のどこであっても力による一方的な現状変更は許してはならない。また、法の支配に基づく自由で開かれた国際秩序を守り抜いていかなければならない。こうした点において一致をすることができました。
At the G seven Hiroshima Summit, uh, by engaging in discussions that included a wide range of invited
На Хірошимському саміті Великої Сімки під час обговорень, які включали велику кількість запрошених країн, ми погодилися, що односторонні спроби змінити статус-кво силою є неприйнятними в будь-якому місці у світі і забезпечити вільний
unilateral attempts to change the status quo by rule are unacceptable anywhere in the world. Safeguard a free and open international order based on the rule of law.
広島サミットから時を置かずして、
світовий порядок є дуже важливим.
ジーセブン首脳とボロディミルで再び集まることができたこと、意義深いものだと思います。
I feel that it is a truly meaningful we, the G seven
Я відчуваю, що це дійсно має значення, що ми, лідери Великої Сімки, та Володимир знову зібралися сьогодні.
have gathered once again.
今後、ウクライナ支援という考え方を共有するいかなる国にもこの宣言は開かれています。多くの国々がこの宣言に参加することを期待いたします。
Going forward, uh, this declaration will be open
На майбутнє ця декларація буде відкритою до будь-якої країни, яка підтримує намір підтримувати Україну.
Ukraine. Many countries.
Я сподіваюся, що багато країн обрає приєднатися.
ジーセブンはウクライナに寄り添っていきます。我々の連帯は決して揺らぐことはありません。
The G seven will continue to stand by Ukraine.
Велика Сімка буде продовжувати підтримувати Україну.
Our solidarity will never waver.
Наша солідарність ніколи не похитнеться.
Thank you very much.
Дуже дякую.
Let me start off by saying something I hadn't planned on saying.
Я хочу почати сказати щось, що я не планував казати. Ви знаєте, на мою думку, дуже небагато людей у Європі або у Сполучених Штатах на північноамериканському континенті думали, що ця людина
I think there are very few people in the United States come to the aid and assistance
стоятиме тут і буде підтримувати Україну.
increase his military budget, He stepped up
підвищить військовий бюджет. Японія, Японія долучилася, тому що ця людина зрозуміла,
that eighty-five thousand people, soldiers, crossing the border, sovereignty from another nation, that affects the whole world.
що коли тисячі,
I want to thank you again publicly.
тисячі, сотні тисяч солдатів переходять кордони іншої держави, нападає на суверенітет цієї держави, то це важливо протистояти цьому.
First meeting of NATO-Ukraine Council, and uh, we're uh, agreed Ukraine's future NATO.
Я хочу публічно подякувати. Всі союзники погодилися, що майбутнє України у НАТО – це не сюрприз для жодного з нас. Я сподіваюся, що для вас, пане президенте, це також не сюрприз.
And to create the path to NATO membership while Ukraine continues to make progress.
І ми створили шлях до НАТО для України, прибравши вимогу П Д Ч.
But we're not waiting for that process to be finished to make long-term commitments.
Ми не чекаємо, поки закінчиться цей процес, для того, щоб зробити довготривалі наші обіцянки стосовно підтримки
Shouldn't be so familiar. Mister Zelensky and I uh, about kind of make in the meantime.
української безпеки. Володимир, або мені не слід так казати, пан Зеленський, ми говорили, поки я був в Україні, про гарантії, які ми можемо надати зараз, поки Україна ще не є членом НАТО, під час мого візиту до України, і наші довготривалі обіцянки підтримуються зараз тим твердженням, що ми будемо надавати безпеку
Today, uh, we're making in the meantime provide security uh, for its needs and against any that may occur.
Україні, підтримувати її у боротьбі проти будь-якої агресії, яка може відбутися.
Support for Ukraine makes it clear that our support will
Сполучені Штати приєдналися до спільної декларації на підтримку України, щоб чітко заявити, що наша підтримка триватиме довго у майбутньому.
start the process by which each of our nations and any other nation participate will negotiate long-term bilateral security commitments with and to Ukraine.
Це відкрита декларація для тих, хто хоче долучитися,
We're going to help Ukraine build a strong, capable defense across land, air, and sea, and from which we'll force uh, the, be a force of stability in the region against any and all threats.
в якій ми вказуємо, що ми будемо довго тривалий час підтримувати Україну. Ми допоможемо Україні бути сильною країною, що може оборонятися на землі, у повітрі та на воді.
I want to thank my fellow G seven leaders and President Zelensky for their work to make this happen.
Я хочу подякувати лідерам Великої Сімки та президенту Зеленському за те, що це стало можливим.
I think it's a powerful statement, powerful statement of our commitment to Ukraine as it defends its freedom today and as it rebuilds the future.
Це сильна заява, я думаю. Україна захищає свою свободу, відбудовує майбутнє.
And again,
І ми будемо з Україною стільки, скільки це потрібно. І ще раз я хочу подякувати всім своїм колегам за підтримку.
Thank you very much, Mister President, President Biden, uh, Prime Minister Kishida, um, Chancellor,
Дуже дякую, пане президенте, президенте Байдене, прем'єр-міністре Кішідо, канцлере, бачу вас.
Chancellor Scholz, Prime Minister Sunak, President Macron, uh, Prime Minister Trudeau, Prime Minister Meloni, President Michel, President von der Leyen.
Канцлере Шольц, прем'єр-міністре Сунак, президенте Макрон, прем'єр-міністре Трюдо, прем'єр-міністре Мелоні, президенте Мішель, президентке фон дер Ляєн.
Great honor to hear the outcome of the NATO Summit in Vilnius is very much
за те, що ви тут. Результат саміту НАТО у Вільнюсі – це потрібний та важливий успіх для України.
success for Ukraine. Grateful to all leaders and countries
Я хочу подякувати всім країнам за дуже практичну, безпрецедентну підтримку,
support, considering to our relations support for Ukraine. Today there are security
наші стосунки, вашу підтримку Україну, безпекові гарантії для України на шляху до НАТО.
on the way to NATO, an important security guarantees. We are with the G seven countries framework for security guarantee that shall be further extended through arrangements with our bilateral and
Ми отримали сьогодні важливий пакет цих гарантій. Ми координуємо сьогодні з країнами Великої Сімки рамку для безпекових гарантій, які будуть розширені у майбутньому завдяки домовленостям з нашими основними партнерами, багатосторонніми договорами.
Ukrainian delegation is bringing security victory for the Ukraine, for our country, for our people, children.
Українська делегація везе додому значну безпекову перемогу для України, для наших людей, для наших дітей.
It opens for us absolutely new security opportunities.
Це відкриває для нас абсолютно нові безпекові можливості.
And I thank everyone who made it possible.
І я думаю, що всі, хочу подякувати всім, хто зробив це можливим, дорогі колеги.
Thank you, dear colleagues. And Jens Stoltenberg.
Дякую вам.
Thank you very much.
Дякую Єнсу Столтенбергу. Слава Україні!
This concludes the speaking program. Please remain seated for family photo.
На цьому спікерська програма завершена. І зараз ми переходимо до сімейної фотографії.
Please remain, please remain seated for the family photo. Please remain seated.